Це на прийомі в акушерки-гінеколога кропивничанка Ольга Ляпун. Лікарка слухає серцебиття дитини. Жінка на сьомому місяці вагітності. Тиждень тому вакцинувалася від коронавірусу.
Температури не було, тільки поболіла рука під вечір. І це що вночі було важко спати, ну, трішки боліла рука на боку і все.
Ну, я ж тобі казала, що все буде добре.
Да.
Все буде добре. Головне, щоб ми захистили і тебе, і твою дитинку. Якщо в тому році не вакцинувалися вагітні взагалі, то зараз, от у мене був понеділок був прийом, то було 4 вагітних жінки і 4 попросилися на вакцинацію.
Після прийому Ольга Ляпун розповідає, чому вирішила вакцинуватись від covid.
Я питала лікарів, сімейного лікаря, я питала свого лікаря, свого гінеколога. На що вона відповіла? Мабуть, потрібно йти і це робити дійсно цю вакцину. Тому що все ж таки краще, якщо зробиш вакцину і навіть та температура буде 37,2, да, і поболить рука, це не ти не будеш лежати в лікарні і в реанімації, де лікарі будуть вирішувати про кого рятувати, життя твоє чи життя твоєї дитини.
Тиждень тому від covid вакцинувалась кропивничанка Ірина Сила. Жінка 2 місяці тому народила доньку.
Переживали, звичайно, тому що я годую груддю і зразу після вакцинації приїхали додому і годувалися. Але дитина почувала себе добре на протязі всіх днів, я також дуже добре себе почувала. Мені також казали лікарі про те, що якась частина антитіл дійсно передається дитині з грудним молоком. Тому я вважаю, що я для своїх дітей в першу чергу зробила правильний вибір.
Щеплюватися варто передусім тим, хто має супутні захворювання, каже імунолог Борис Донський.
Оскільки на багато питань, які можуть виникати, у нас на сьогодні нема однозначної відповіді. Тому вагітні, які мають захворювання, які роблять їх в групі ризику, мають все ж таки зробити щеплення. Вагітні здорові жінки мають думати самі за себе.
Вакцинація вагітних і породіль, вважає сімейний лікар Дмитро Корольков, захищає жінок від важкого перебігу хвороби.
Вакцинація вагітних має проходити з певними застереженнями. Треба обов'язково пам'ятати, що починаючи з 16-го тижня вагітності у вагітних жінок зростає ризики саме тяжкого перебігу коронавірусної хвороби. Тому їх вакцинувати потрібно із застереженнями, але дуже бажано їх вакцинувати, тому що це варіант їх захистити.
Рекомендує вакцинуватися вагітним та жінкам, які годують груддю. Обирати вакцину будь-яку, окрім коронавака. Заборону встановив сам виробник.
Вакцинуємо вагітних МРНК-вакцинами. Це у нас Pfizer, це у нас Moderna. Найбільше досліджень було саме по Pfizer.
Каже, вакцинуватися можна у будь-який термін вагітності. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.